Космічна подорож у снах. Уяви собі, що ти лежиш у своєму теплому ліжечку, а навколо затишок і спокій. Закрий оченята. Зроби глибокий вдих. А тепер зроби повільний видих. Давай ще раз. Вдих, видих. І ще. Вдих, видих. Тепер уяви, що прямо над твоїм ліжечком з'являється чарівна зоряна ракета. Вона блищить сріблястим світлом і запрошує тебе у неймовірну подорож Всесвітом. Ти зручно сідаєш у м'яке крісло капітана. Ракета м'яко гуде, і ви повільно, повільно злітаєте вгору. Вище, вище, ще вище. Повз хмаринки, повз місяць і прямо-прямо до зірок. Навколо тиша, лише м'яке сяйво зірок і лагідний шепіт космосу. Ось перша зупинка – планета сни. Вона зроблена з хмарок, що пахнуть ваніллю. Там живуть сонні котики, які муркотять колискові, щоб дітки спали ще солодше. Один з них підходить до тебе і ніжно торкається лапкою. Він дякує, що ти завітав на його планету.
Далі ракета несе тебе до планети радості. Там усе сміється: квіти, дерева. Квіти хихочуть, дерева гойдаються від сміху, а зорі пускають веселкові бульбашки. Мені здається, ти теж усміхаєшся. Так приємно і легко на душі. А потім планета мрій. Вона прозора, як скло. Але всередині кожна дитяча мрія світиться, як зірочка. І твоя мрія там теж блищить яскраво-яскраво і чекає на тебе. Вона шепоче: ти все зможеш, я з тобою. Чуєш? Ти все зможеш, я з тобою. Ти все зможеш, я з тобою. Після цієї неймовірної подорожі ракета лагідно повертає тебе назад. Прямо до твого ліжечка. Ти відчуваєш, як твоє тіло стає легким, м'яким і таким розслабленим. Твої ручки і ніжки відпочивають. Сердечко б'ється спокійно, а подих такий повільний і рівний. Ти в безпеці. Чуєш, ти в безпеці. Всесвіт обіймає тебе ніжно-ніжно, а чарівна зоряна ракета вже чекає на тебе завтра для нової подорожі. Спи спокійно, солоденько, і нехай тобі насниться найпрекрасніший космос.